Всіх вітаю на каналі Адвокатки Ірини Приліпко. В цьому відео ми з вами поговоримо про чергові зміни в правилах ведення військового обліку. Відтепер всі чоловіки віком до 60 років, які не стояли до цього часу на військовому обліку. Будуть поставлені на нього в автоматичному порядку. Про це вже заявили на офіційних сторінках відповідні ТЦК, Міністерство оборони, Кабінет міністрів. Це, як вони зазначили, пов'язано з тим, що були прийняті чергові зміни до правил ледення військового обліку. Давайте разом будемо з вами розбиратися, що ж це за нові зміни, чи дійсно так це, чи ні. І так, дійсно, 25 вересня 2025 року на засіданні Кабінету міністрів було. Прийнято відповідну постанову, яка вносить зміни до правил ведення військового обліку. Нагадаю вам, що правила ведення військового обліку регулюється постановою 1487, відповідно до якої написано все, що повинен так робити ТЦК, і в тому числі військове зобов'язання стосовно військового обліку, і відповідні державні або приватні установи, ваші роботодавці ведення обліку тощо. І от в цю постанову... Були внесені відповідні зміни. Що ж це за зміни? Вони стосуються двох категорій військовозобов'язаних за віком. Це тим, яким виповнюється 17 років, і тим, яким є о, від 25 до 60 років. Коли їм виповнюється 17 років, вперше беруться на військовий облік призовників із внесенням відповідних Відомості до реєстру оберіг, це робиться двома шляхами або особистим відвідуванням ТЦК або через персональний кабінет в реєстрі військовозобов'язаних. В разі, якщо з 1 січня до 31 липня цього не буде здійснено так відповідним а, майбутнім призовником, то тоді вони беруться на військовий облік, а лише коли з'являються особисто до ТЦК. Після особистого прибуття відповідні зміни були внесені до постанови 1477, а саме до пунктів 14 з позначкою 1 і 14 з позначкою 2. Надалі зміни, які стосуються, давайте розберемо чоловіків військово-зобов'язаних віком від 25 до 60 років, які не перебувають на військовому обліку. Тобто так станемо сьогодні, або призовників, або військовозобов'язаних, або резервістів беруться на такий військовий облік в автоматичному порядку шляхом взаємодії з іншими реєстрами. Тобто, ви наразі так є в певному реєстру демографічному, ми всі є відповідно. Якщо ви не стоїте на військовий облік, вас буде поставлено на військовий облік в автоматичному порядку, до якого тут цікаво будуть закріплювати. В разі, якщо ви маєте зареєстроване місце проживання, то за зареєстрованим місцем проживання. В разі, якщо ви не маєте. Зареєстрованого місця проживання, то звісно ж за тим, яке визначить вже відповідно відповідно ДЦК та Міністерство оборони. А звертаю вашу увагу, що чоловіки віком від 25 до 60 років беруться на військовий облік, чітко передбачено, без проходження ВЛК. Дуже цікаво, як на мене, те, що написано в душочках стосовно так, чоловіків, що крім випадків, коли такі громадяни не беруться на такий облік відповідно до. Законодавства. А тобто, це, наприклад, ті, які були виключені так, з військового обліку. А тепер ми з вами давайте згадаємо, починаємо повертатися до травня 2025 року. А була прийнята постанова 556, відповідно до якої були внесені зміни до постанови, яка регулює пілотний відповідний проєкт експериментальний щодо постановки на військовий облік. І вона є ідентична тим, що було внесено наразі до постанови 1487. Тобто, це вже було. А ця постанова 556, Вона набула в травні 2025 року. Відповідні а, сили і почали відбуватися цікаві зміни в реєстрі військових зобов'язаних. Ми з вами так би мовити, їх навіть а, наблюдали онлайн. Чому? Тому що ті, які не перебували на військовому обліку, вони зайшли до резерву плюс і побачили, що о. У них військовий облік за зареєстрованим місцем проживання. І відповідно ця вже постанова, так цей ось експериментальний проєкт стосовно чоловіків віком від 25 до 60 років, вже в нас діє в країні по факту, в травні 2025 року. По факту нічого не змінилося, нічого не запроваджено. Єдине, як це можна назвати вдосконаленням законодавства. Тобто з експериментального проєкту перейшли вже в чітко, скоріш за все, проект вдався, тому що дійсно так відбулося. І вже перейшли так до змін в порядку ведення військового обліку до постанови 14 Тобто, це вже було. Це ми вже проходили. Ми це вже знали. Це лише вдосконалення законодавства, і так би мовити, якийсь вау змін не відбулося. В травні 25-го року стикнулися з дуже цікавими е, ситуаціями. Ті, які були виключені з військового обліку як в 22-му році, в тому числі в 23-му, 24-му або Раніше, наприклад, у 2014, му вони знову попали на військовий облік. Ця постанова, 1487, тобто нові зміни, які відбулися, знову може взяти на військовий облік ті, хто був виключений. Тому завжди рекомендація: навіть якщо ви виключені з військового обліку, завжди перевіряйте актуальні е, дані в вашому реєстрі оберіг, так в вашій картці відносно вас, тому що це є дуже важливим. Єдине, що є різниця між постановою 556 і 1487 та яка зараз так внесені зміни, а вони полягають у цих ось душочках, те, що я казала, крім випадків, коли такі громадяни беруться на такий військовий облік відповідно до законодавства. Постає єдине питання: чи дійсно це реєстр підтягне так стосовно вашого виключення? І коли ви виключаєтеся, обов'язково контролюйте це внесення до реєстру військово зобовязаних І що я можу сказати? Сказати підсумовуючи, по факту, що ми мали так з вами з травня 2025 року, те ми зараз і будемо мати надалі, це і буде продовжуватися взяття на військовий облік в автоматичному порядку. Єдине, що рекомендація. В разі, якщо ви були виключені з військового обліку, завжди перевіряйте це, навіть у зв'язку з тим, що ця ось постанова вже знову нова прийнята, а вдруг знову вас поставлять на військовий облік, тому що знову буде взаємодія між реєстрами і якісь дані десь зникнуть, якісь дані десь з'являться, і, відповідно, знову треба буде звертатися до ТЦК, актуалізувати свої дані, оскільки ви є не військово, військово зобов'язаним. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. Лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно.